Місяць тому він втілив свою дитячу мрію – купив байк. І на ньому швидше за вітер прилітає на зйомки. Загинути можу будь-якої миті, тож навіщо відкладати мрії? Питає військовослужбовець Єгор Карпенко.
Бо я з трьох років мріяв про байки татуїровки. Ну, реально.
Коли зробилося тату, з'явилося тату?
Та в тридцять років перша <laughs> татуха з'явилась, да. І от скільки там мені зараз, тридцять шість чи тридцять сім, я не пам'ятаю. А я нарешті купив байк.
Він у Зе Ес У, а його дружина Катя для Зе Ес У. Її проект «Обережно гаряче», в якому знімались чоловіки військові, купувався громадянами усіх країн світу, що цікаво, переважним чином іноземцями. І в такий спосіб було закрито збір на потреби підрозділу Єгора в сто двадцять тисяч. Ти вважаєш, кожен цивільний, як твоя дружина Катя, має долучатися, придумуючи і продукуючи щось? Чи ні, достатньо платити податки?
Одна з м, таких фраз, в якому нашому підрозділі, коли, ну, там, люди приходять, питання, питання, яке ми задаємо, це чи впевнений ти в тому, що кожна людина повинна робити для перемоги те, що вона вміє найкраще.
Правда? Ви теж це питання обговорюєте?
Ну, у нас навіть люди проходять поліграф, і це питання задається на поліграфі.
Ух ти! Бачиш, а я його постійно задаю в своїх сюжетах.
Так, і ну, це, це один з лозунгів нашого підрозділу реально, що кожен повинен робити для перемоги те, що він вміє найкраще. Якщо людина найкраще вміє заробляти гроші, то хай вона заробляє, донатить і платить податки. А держава повинна робити так, щоб люди хотіли платити ці податки і могли сплатити ці податки.
Також дружина Єгора, фотографиня Катя Карпенко, робила проект «Я дитина України». І тоді зібрали півтора мільйони гривень для дітей загиблих героїв. Єгор пишається дружиною і каже, що кожен з нас в війну має робити те, що вміє найкраще. Він сам це гасло реалізовує в лавах Зе Ес У.
Насправді світ знає, як нам допомогти, як це зробити доволі швидко. Це ембарго, ембарго на нафту, ну, взагалі на енергоносії, як це було вже з радянським, ну, совком, коли вони пішли в Афган. Саме цим совок зупинили, перемогли і розвалили. Мобілізація, вона реально дуже важлива, не треба боятися, треба готуватися, треба тренуватися, треба постійно навчатися. Не всі <laughs> підуть в окопи, насправді, ну, це звичайна практика, там когось у нас в керівництві держави це дивувало, але це звичайна практика. Реально воює до сорока відсотків армії, все інше – це їх обслуговування. Це підвози, це логістика, це, знову ж таки, розробки, розвідка, аналітика. Це нормально, так повинно бути, так в усіх арміях і так було завжди. На, ну, я ж кажу, там, на, на чотирьох солдат десять їх забезпечує.
Ну, це якщо грубо. От. Не треба боятись мобілізації і, на жаль, це відношення до Т Ц К, да, ну, я розумію, що є окремі випадки, то, що Т Ц К там не дуже добре себе поводить, але це ж знову ж таки через погрози, що якщо ви там через ці ще совкові плани, да, не виконуєте план по мобілізації, ми вас відправимо самих.
Да, да, да.
Я вам точно можу сказати, що більшість, відсотків, напевно, шістдесят п'ять інформації – це російська ІПСО, яка перемагає. А в інформаційній боротьбі завжди перемагає той, хто бреше, тому що в нього немає ніяких кордонів. А, а, а ми не хочемо брехати для свого населення.
Звичайно, грай на емоціях, так.
Да? Ну, максимально, може там не вся інформація доноситься, але брехати ми не хочемо.
Отож. Да.
Тому просто не треба вірити, не треба боятися, і ви повинні розуміти, що ну, да, не дуже приємно те, що ухилянт це пішла вже торгова марка і все інше, але з іншої сторони це знову ж таки економіка, купуючи це. <laughs> От, і допомога армії. Але м, треба розуміти, що е, куди ви потім підете навіть з цими ж грошима. Е, вам буде йти в Європі, ми не потрібні в такій кількості, тому що це буде перенаселення, в них немає стільки робочих місць і, і, і знову ж таки економіка. Вони не дурні такі, як Росія, да, щоб захоплювати території. І,
Вже на зараз дванадцять мільйонів шістсот тисяч біженців. Ще просто не витримають вони.
ну, да. І, і Європа на них витрачає гроші. А вони не такі дурні, я ж кажу, як, як кацапи, для того, щоб захоплювати території, щоб люди там не бунтували, в них треба вкладати гроші.
Звичайно.
Цього ніхто робити не буде, тому що не той час і не, то, не те сторіччя навіть. А, тому допомагайте, готуйтесь, тренуйтесь і не бійтесь мобілізації.
Єгор корінний киянин, до повномасштабки працював у сфері безпеки, але з дві тисячі чотирнадцятого волонтерив для морської піхоти і Альфи, бо його батько – ветеран Центру спеціальних операцій А С Б У. Ти формувався як особистість, по суті, поруч зі своїм татом. А що і дідом?
І дідом.
Які навики сформувалися? Це тобі дало підстави, не роздумуючи йти воювати в двадцять другому а, і мобілізуватись? Чи ще якісь речі?
Ні, скоріш за все, це мені дало, ну, наприклад, те, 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 за що я вважаю, мене найбільше цінили на роботі. Ну, по-перше, я завжди кажу прямо і правду, не дивлячись на те, керівник це чи ні. І перед будь-якою дією я оцінюю ризики. От, і це одна, одна з моїх завдань на всіх роботах, на яких я до цього працював, це оцінка ризиків.
Коли почалася війна в чотирнадцятому і коли почалося повномасштабне вторгнення? Що говорив тато?
А, так, ну, дід на той момент, на жаль, вже помер, але не дивлячись на те, що він був офіцером К Г Д, К Г Б, він в дев'яносто першому році сказав тільки за незалежність, він голосував і всю родину тоді про, пі, сказав голосувати за Чорновола. Ну, да.
А батько був на той момент на пенсії, бо коли прийшла влада Януковича, батько був вже на доволі великій посаді в Службі безпеки України. І коли їм занесли, скільки вони повинні заносити в місяць, він просто написав рапорт на звільнення і пішов на пенсію. Вислуга вже на той момент вистачало, і, і все. І він тому ж
Тобто він обмежився меншим, аби просто не служити тим, ну, бачив чию природу.
так. Так. Він пішов на пенсію, працював, ну там в бізнесі теж, в різному бізнесі працював е, в Службі безпеці, але ну, йому було важко, я це <laughs> бачив, що йому було важко. І в чотирнадцятому році, коли почалась війна, бо для нас це в чотирнадцятому війна, в двадцять другому повномасштабна війна, або велика війна, е, то він відновився і до двадцятого року АТО ООС був там постійно, я і до нього, зокрема, їздив теж.
Він е, очікував цієї війни і, зокрема, повномасштабного вторгнення.
Повномасштабно ми очікували, готувалися. Ну, конкретно я з ним і його старі друзі Альфачі, да, з якими я виріс на колінках, то ми готувалися з чотирнадцятого року, ми розуміли, що буде момент, коли вони пойдуть.
Очікували. Ми обоє мружимося на сонці і радіємо запаху свіжескошеної трави. Я не стримуюся, питаю про те, над чим з чотирнадцятого року міркують всі українці. Ми з тобою зараз на полі, і отут, як, напевне, ніде відчувається смак української землі, запах української землі. Єгоре, ти відповів собі на питання, за що ми воюємо? За землю чи за людей? За націю чи за території?
Ну, для мене це все, напевно, одне і те саме, тому що, як мені колись мій дід сказав, да, я хочу... В мене такі ж самі думки, що е, мені дід передав Україну от в такій площі, да, з, з, з такої території, я хочу своїм онукам передати їй таку саму. Мені не треба більше, але і свого віддавати не хочу. Ні людей, ні волі, ні свободи, ні землі. І якщо ми зараз е- зафіксуємо, заморозимо конфлікт, то за три, максимум п'ять років вони розвинуться так, що ми вже їх не зупинимо, так як в двадцять другому році, і вони вже не зроблять тих помилок, вони не будуть нас недооцінювати. І кількість дронів, роботів і всього іншого буде така, що ми просто не справимося.
Земля і люди як нероздільне ціле і особиста відповідальність за все, що буде далі. Міг платити податки і бути як ті, кого за це поважає, бо економіка має працювати. Але обрав Зе Ес У, бо все ж саме тут зараз він робить те, що вміє найкраще. Але ж у нас немає такої кількості людей, яка може протистояти їх кількості. Ми й далі будемо втрачати людей.
Ми далі будемо втрачати людей, ми далі будемо втрачати землі, якщо ми не будемо воювати мізками. Наш плюс – це мізки, і ми повинні вигравати мізками.
Не все просочується ЗМІ. Люди, не знаючи про всі деталі, хоча я прибічник того, що люди не вміють розпоряджатися правдою на загал. Люди не розуміють, чи зміцнюється у нас оборонка. Те, до чого дотичний ти. Ти можеш сказати, що процеси йдуть і вони якісні.
Процеси йдуть, зараз трошки заповільнились в зв'язку з реструктуризаціями, зі змінами в армії, але вони йдуть, вони не зупиняються. Всі працюють, тому що всі хочуть перемогти. І тому що всі знають, що ворогу ми не потрібні. Ворогу потрібна територія, ворогу потрібні недра наші. І максимум, що потрібно, це да, люди, які не загинуть, вони просто підуть в перших рядах далі на Польщу чи ще кудись.
Яка твоя мрія, коли закінчиться війна? І чи бачиш ти кінець цієї війни? Чи кінця не видно?
Ой, ну, <laughs> хотілося б, щоб через два-три тижні. А взагалі хотілося, щоб завтра, да? Вчора вже не вийде, але хоча б завтра. Бачу кінець війни, я все-таки бачу, що її перемогою, з суверенітетом, з незалежністю, вступом в НАТО, вступом в Євросоюз. Дуже цього хочеться, а мрія після перемоги все-таки побачити світ.
Трактор хотів би наввипередки позмагатися з мотоциклом Єгора, але йому треба працювати. А мотоциклу Єгора рушати в дорогу, вести хазяїна туди, де закінчується сонце, поле, вітер, свобода, а починається служба. Боротьба за нашу країну, осторонь якої Єгор Карпенко не хоче стояти, бо не може і не хоче інакше.